Виконуємо номер десять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У кожній зі скляних кульок, малюнок сто шістдесят один, є по одному виграшному лотерейному білету. З якої кульки потрібно навмання взяти білет, щоб ймовірність виграти була найбільшою? У нас у першій кульці двадцять білетів, у другій п'ятдесят, у третій п'ять білетів. Знайдемо ймовірність витягнути лотерейний білет з кожної кульки. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі нашої події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Один виграшний білет, всього двадцять, тому ймовірність витягти виграшний білет із першої кульки це буде одна двадцята. Друга кулька у нас п'ятдесят білетів, тому ймовірність витягнути виграшний лотерейний білет із другої кульки буде одна п'ятдесята. В третій кульці всього п'ять білетів, тому ймовірність витягнути виграшний білет із третьої кульки буде один до п'яти. Запишемо це. Перша кулька, ймовірність одна двадцята, там двадцять білетів. Друга кулька, ймовірність витягнути виграшний білет одна п'ятдесята, там п'ятдесят білетів. І третя кулька, ймовірність витягти виграшний білет одна п'ята, бо там п'ять всього білетів. А тепер порівняємо. Із трьох дробів з однаковими чисельниками буде більший той дріб, у якого знаменник менший. одна п'ята буде більше, ніж одна двадцята, і одна двадцята і більше, ніж одна п'ятдесята. Тому навмання потрібно взяти білет з третьої кульки. Навмання потрібно взяти білет з третьої кульки. Номер десять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.